До вашої уваги пропонується невеличке дійство, яке відбувалося кожного року, а можливо, в деяких оселях і сьогодні відбувається це дійство на 13 грудня. Що це за дійство, чому це відбувається, як це відбувається, будь ласка, увага на сцену.
З давніх давен наша Україна славиться величними традиційними святами та обрядами. Кожен, хто не черствує душею, хто сповнений доброти й любові до української спадщини, повертається до традицій свого народу.
Одним із свят, яке завжди відзначали наші батьки, діди та прадіди, було велике зимове свято, особливо важливе для молоді – День Андрія. Це свято відзначається 13 грудня і вважається днем пам'яті мученицької смерті одного із апостолів Христових – Андрія Первозванного.
За церковними легендами, святий провідував християнство у Скіфії і дійшов аж до Києва, де на одному з пагорбів установив хрест. І сказав: чи бачите гори ці? Повірте, на них засяє благодать Божа. Згодом, там, де було установлено хрест, було споруджено Андріївську церкву.
День Святого Андрія Первозванного – одне із найулюбленіших народних свят, яке вважають найцікавішим в осінньо-зимовому циклі. Стародавня його назва «Калита» збереглася до нас ще з дохристиянських часів. Від нього віє чарівною староукраїнською стихією. В ніч на Андрія всі дівчата ворожать. Можливо, не зовсім щиро, та все ж кожна дівчина в душі вірить, що саме Андріївська ніч допоможе їй дізнатися, чи вийде вона заміж, а чи знову буде дівувати цілий рік.
Ми хочемо, щоб сьогодні ожили перед нами вечорниці в ніч на Андрія, а ігри та забави нагадали молодість батькам, дідусям та бабусям.
Ой, Господи, Господи, як подумаєш, коли ми дівували, так було зачуєш про вечорниці, так аж тини тріщать. А тепер чекають вечора. А хлопці, які були, налетять так що орли соколи. А тепер потопчуться на одному місці, повихиляються, покорчаться, якби то їх судороги схопили, та й усе. А ти навіть не відчула, що в руках у хлопця побувала. Господи, Господи, ну от куди це все поділося? Он уже треті півні заспівали, а вечорниці ще й не починалися. Боже мій, куди цей світ дійшов? От куди це все подівалося? Ой.
Здається, таки хтось прийшов.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 якби мамка не знала, не знала, не знала, якби мамка не знала, не знала, не знала. Добрий вечір, хазяїчки. Добрий вечір! Чи можна завітати до вас на вечорниці?
Добрий вечір, любі гості. Просимо, заходьте.
Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені когутя, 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 заріж мені когутя, когутя, когутя. Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері.
Здається, хтось прийшов. Дівчатки, так це ж Панько прийшов.
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір.
Ох і мороз сьогодні, ледве вуха не відморозив. А що ж собака? Такий голодний, такий голодний, ледве мене не з'їв.
Ось ми зараз і нагодуємо твого собаку. Де ж?
Так де ж?
О! Дівчатоньки, голубоньки, благаю, скажіть, де тут Галинина пампушка?
Ось я, та я,
Де ж вона? Панько мені сказав, як не знаєш, де Галинина, то додому відправить.
Та ось вона.
Ну годі вже скиглити, йди додому.
Ні, хай залишається.
Ой, та хай залишається. А ти, Панько, йди за хлопцями, нехай приходять до нас на вечорниці.
Зараз приведу.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері. Аго, хто такий?
Пес рябий, осел без роги, баран без дороги. Пустіть до хати.
Не пустимо вас до хати, дуже вас багато. Як візьмемо рогатину, поб'ємо вам спини.
Дівчатоньки, голубоньки, та ми ж прийшли не битися, а миритися. Пустіть до хати з вами погуляти.
Проходьте, сідайте, що принесли, вживайте, і нашим не вередуйте. Погуляйте, хлопці, калиту покусайте, в ігри пограйте.
А чи пам'ятаєте ви умови наших змагань? Пан Калитинський повинен розсмішити пана Коцюбинського. Існує правило, що пан Коцюбинський може кусати калиту тільки тоді, коли витримає всі жарти і не посміхнеться. А якщо ж посміхнеться, то квача із сажею отримає.
Пам'ятаєте?
Пам'ятаємо.
Пам'ятаю.
Я, пан Калитинський, прошу пана Коцюбинського калиту кусати.
Ой, калита, калита, з чого ж ти вилита? Ой, я сонцем налита, ой, я житом сповита, для червоного цвіту по білому світу.
Їду, їду на коні, а тут. Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський. Куди їдете?
Їду калиту кусати.
А я буду пописку писати.
А я вкушу.
А я впишу.
А я все одно вкушу.
Ось послухайте, що я вам скажу. Тільки цур не перебивати і брешеш не казати. Було це тоді, коли мого батька ще не було на світі. А ми з дідом вдвох на печі жили, та й добре жили, хліб сіяли, та було у нас 5 курок дійних та 7 півнів їжджали. Я брешу, та ось вам.
Хто ще хоче бути паном Коцюбинським?
Я хочу.
А можна я смішитиму?
Можна, сміши!
Одного разу дав мені мій дід здоровенний гріш та й каже: піди на ярмарок та купи там кобилу та сокиру. Поїхав я на ярмарок, купив найбільшого оселедця та в'язку бубликів, поснідав гарненько, а далі купив кобилу та сокиру. Зв'язав усе в тороки та й поїхав додому. Моя кобила трюх-трюх, моя сокира цюх-цюх, та й відрубала кобилі ногу. А я, бач, хлопець, не дурний, зліз з кобили, вирубав, що не є найвищу вербу, та й прив'язав кобилі замість ноги, сів собі та й поїхав. То я брешу, а ось вам, ось.
Хто ще хоче бути паном Коцюбинським?
Я хочу!
Добрий вечір, дівчина. Звідки їдете?
Зверху хати калиту кусати.
А я буду пописку писати.
А я все одно вкушу.
Відкривай ширше рота, щоб був як ворота.
Ой, що ж це за пані вельможа, що калити вкусить не може?
А я все одно вкушу.
А я впишу.
Писнеш чи ні? А калита мені.
Калитники, житники, добре дбайте, калиту вживайте та добро прославляйте.
Калита, калита, солодка була, як ми з'їли її, до сонця злетіли.
Годі доста, вже пізній час, пора й додому.
Скільки б ми не грали, а кінчати час. Кращі побажання ви прийміть від нас.
У нас і в вас все буде гаразд, щоб ми і ви щасливі були.
Тече річка невеличка, через поле, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, вставай, сонце, вставай.